Готуючись до холодів, розуміли, попереду непроста зима. Ворог завдає руйнівних ударів по українській критичній інфраструктурі, а значить, маємо її підсилювати. До опалювального сезону Дніпропетровщина підійшла із 100% готовністю. Його почали у середині жовтня із об'єктів соцсфери. Зараз працює вже 95% котелень. Окрім лікарень, шкіл, садочків, подають тепло до житлових будинків. Завершені роботи і на енергогенеруючих підприємствах. Там виконали планові ремонти, розчистили повітряні лінії, поповнили запас необхідних матеріалів. У посиленому режимі працюють аварійно-диспетчерські служби. Бригади оперативно відновлюють електромережі та газопроводи після ворожих обстрілів. Багато уваги приділяємо децентралізації електрогенерації. Її, зокрема, збільшимо за рахунок когенераційних установок. Три вже монтуємо. У планах встановити ще десятки в різних куточках області. Продовжуємо забезпечувати підприємства, водотеплопостачання, лікарні, школи й інші важливі об'єкти генераторами. Зараз їх майже 1700. Ще 65 встановлюємо. Сформований запас пального. У забезпеченні енергонезалежності регіону надають підтримку партнери. Очікуємо нових поставок генераторів та матеріалів для швидкого ремонту. У регіоні розвинена мережа сонячних електростанцій. Від дрібних до потужних. Зокрема, область – лідер країни за кількістю приватних домогосподарств, облаштованих сонячними панелями. Таких у нас майже 8 тисяч. Є вони у закладах соцсфери, лікарнях, школах. Ще в одному з медзакладів цьогоріч плануємо запустити гібридну СЕС. Розробляємо обласну програму підтримки населення. Вона буде заохочувати користуватися альтернативними джерелами енергії. Наприклад, компенсувати частину вартості встановленого обладнання. Вже затверджені 8 місцевих програм, які передбачають встановлення сонячних панелей на комунальних об'єктах.